Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про буї для дайвінга. Ну, я думаю, що сьогодні ми будемо говорити про буї для дайвінга декомпресійні, ну або сигнальні, як хто їх називає. Дивіться, в мене є два буї, вони дуже-дуже схожі, але є трошки-трошки відмінність. Зараз покажу. Це звичайний буй декомпресійний Scuba Pro. В такому маленькому чехольчику. Звичайний буй. Так. Щоб не загубити, щоб слідкувати. Декомпресійний буй запускається, як ви зрозуміли, коли дайвер розпочинає декомпресію на якійсь глибині. Бачите, отакий Scuba Pro, Diver Mellow. Він піддуває буй з октопуса або з жилета компенсатора. Цей піддувається з октопуса, в тому в них і різниця. Він стерчить і бачимо всі, що буде дайвер спливати на тому місці. Отакий буйок. Такий, бачите, тут підсилювачі, такі вантажі, грузи такі, щоб він стирчав. І воно так от стирчить з води, і все. Дуже кльово, всім видно. Дуже яркий, всі знають, що дайвери використовують такі буї, ніхто вам лодкою на голову не наїде. Є ще от такий декомпресійний буй. Так він скручується, на карабінчик десь чіпляється до себе. В принципі, він такий самий, трошки з іншого матеріалу, більш то, той такий пластиковий, з поліпропилену, мабуть. Цей з такого плотного-плотного нейлону, щоб його важко було пробити. І в нього є клапан. Піддува від жилета компенсатора, ми його надуваємо не просто з загубника, з октопус, з загубника октопусу, а із жилета компенсатора надувається він трошечки швидше і комфортніше, в принципі, ще це робити, і є клапан спуску. Звісно. Цього той ми просто відкриваємо, він спускається, цей. Ось такі буйочки. В принципі, стандартні для всіх дайверів є у магазині Batiskaf. Кому цікаво, приходьте і купляйте, або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!